Так депортують українців з Європи чи не депортують? Отже, є дві основних причини, за що вас можуть депортувати. Перше, це ви влізли в якусь кримінальну відповідальність в Україні. А зараз у вас може бути дуже багато всякого, бо там купа різних законів, багато чоловіків є виїхали нелегально і так далі. Зараз це розберемо. Друга причина: у вас є якийсь кримінал в Європі. А щоб ви розуміли, кримінал в Європі — це в Німеччині може бути давно не оплачений штраф за парковку, просто який ви пропустили, чи забули, чи а, десь не платили комуналку, чи джоб-центр десь вас доганяє, чи хтось дізнався, що у вас були додаткові баланси на картках, і ви їх не заявили, коли заїжджали на допомогу за кордон, на прихисток. І третя причина: ви можете представляти небезпеку для закордону. В Німеччині роблять ярмарки, і там ставлять спеціальні шлагбауми, спеціальний захист, щоб не в'їхав ніякий автомобіль, нічого не відбулось. І туди підпадають просто всі українці, які щось роблять не так, і як там за правилами. От хто ще з українців не встиг адаптуватися до того, як воно там все працює і так далі, то от ви підпадаєте по цю історію. І знову ж таки проблема з документами, з реєстраціями, з легалізаціями, оця от вся штука. Здавалось би, яке вони взагалі право мають отак взяти вас і десь депортнуть? А, наприклад, в Польщі, як зараз відбувається, вони просто беруть цю людину, відвозять до польського кордону, без ніяких справок, бумажок, договорів і так далі, особливо, і передають просто на українську сторону. Українська сторона вже забирає, нічим не розбирається, і все, і ти нічого не докажеш, ну, ви самі розумієте, як це працює. Поняли? Тому треба зараз бути дуже обережними. Друзі, отака от інформація, будьте обережні, дійсно таке вже відбувається, воно масово ніде не оприлюднюється, але воно є.